Наш час не найкращий період для ігрової індустрії. Вихід значущих трипл ей проєктів відбувається в кращому випадку лише кілька разів на рік, а багато знаменитих серій потрапили в страшне слово для геймерів – конвеєр. Якщо продовження перевершує оригінал та завойовує серця мільйонів гравців, залишаючи свій слід в історії ігрової індустрії, це зрозуміло. Поліпшення чогось завжди викликає захват, однак причини того, чому перші частини відомих ігрових франшиз особливо цінуються суспільством, можуть бути зумовлені й психологічними аспектами. Вони своєю чергою випливають із технічних особливостей ігрової індустрії в той період часу, адже розвиток, бачення, сама розробка тоді це зовсім не те, що зараз. Вітаю, піпли! Сьогодні говоримо про те, чому ті самі перші ігри франшиз викликали захват, а зараз стали ще одним прохідним проєктом, що на це вплинуло і загалом чому ж раніше було краще, чи ні. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, щоб не пропустити нові відео. За можливістю підтримайте на Patreon, спонсорством або разовим донатом. Це дуже важливо. Дякую і починаємо. Перш за все, хочу наголосити, що я не стверджую, ніби сучасна ігрова індустрія не в змозі створювати якісні ігри. Звичайно, це не так, чого вартує лише дві тисячі двадцять третій рік, який народив досить багато крутих проєктів від Брами Балдура до Alan Wake два. Тож, звісно, не всі проєкти, випущені за останні роки, є поганими. І я цілком усвідомлюю, що якість ігор різна була тоді, є і зараз. Існує багато висококласних інді-проєктів, а також не менш великих трипл ей проєктів, які дійсно вражають. Проте все частіше геймери хейтять те, що їм пропонується у світі ігор. Раніше це зустрічалося набагато рідше. Давайте не будемо обговорювати той факт, що сеттинг ігрових серій, які ми бачимо роками, іноді, а може й не іноді, починає набридати. Це часто буває з такими франшизами, як Far Cry, Колда або ж той самий Assassin's Creed, і мова навіть не про візуал, адже з цим все добре, справа дещо глибше і, здається, не потребує пояснення. Просто пограйте в останні частини і стане зрозуміло, що технічно це майже одні й ті самі ігри. Звісно, для того, щоб нова частина франшизи сподобалася гравцям, вона як мінімум має відрізнятися, а як максимум містити прописаний здоровий сюжет, персонажів та лор. А для цього, в свою чергу, потрібна значна кількість праці та зусиль, які нині більшість компаній виділяти не хоче, маючи на це і причини тривалої розробки, і комерційні причини відповідно. Про це далі. Від цього хочу підкреслити наступний аспект. Технології постійно вдосконалюються. Якщо зараз ми бачимо в кіно якихось нереального рівня сі джі ай персонажів з анімаціями, що вже й не зрозуміти, чи то графіка, чи реальність, то майже два десятиліття тому передача тих самих емоцій через комп'ютерну графіку була практично неможливою. В ігровій індустрії часто обличчя персонажів Простою текстурою, накладеною на три де-модель. І це навіть звучить просто, але оскільки тоді це було нормою і загалом на більше ніхто й не розраховував, зараз, розуміючи можливості і бачачи роботу конкурентів, геймерська спільнота й очікує чогось нереального на десять п'ятдесят Ti. Жарт. Раніше передача емоцій персонажів в іграх, таких як Vice City та Мафія перша, була надзвичайно важким завданням. І зараз, не дивлячись на прогрес, цей процес лишається ресурсозатратним, при цьому він став нормою. Ось звідси випливає основний момент: якщо неможливо передати емоції персонажа і змістовне наповнення через міміку і жести, необхідно вдатися до інших методів, таких як атмосфера оточення, музичне оформлення, звуковий дизайн і деталізація світу, спираючись не тільки на графіку, а й на інші різні компоненти, адже й дурню зрозуміло, що не графікою єдиною. Це хороше доповнення до якісного продукту, але той самий якісний продукт лише графікою не витягти. Як приклад, Starfield можна взяти, де з мімікою і анімаціями проблеми, але загалом гра приваблює іншим, чи це Immortals of Aveum, де все так файно мигає, але сенс від нього, коли всі інші аспекти гри провальні. Ну або будь-яка остання колда, де в принципі графіка і анімації на висоті, але чи робить це гру унікальною і кращою? Наприклад, у тій самій першій частині Мафія, щоб передати наростаючу напругу перед перестрілкою, припустимо, розробники використовували повільне наближення до облич персонажів, ще й з вдалим музичним супровідом, від чого наганялася атмосфера. Тут також відігравав роль фоновий голос, що доповнював візуальні деталі. Таким чином, функція створення атмосфери виконувалася за допомогою залучення інших різних компонентів. Те саме можу сказати і про Far Cry три. Так, зовсім нещодавно я пограв Far Cry три і, відкинувши призму ностальгії, я зрозумів, наскільки той Far Cry намагався подати лутер-шутер не як дурну стрілянку, при цьому основний аспект гри саме в цьому, і справляється вона з ним добре. А от подати як проект, що залишається в серцях. Той самий музичний супровід, коли тебе помітили, чи коли помітив ти, коли наближається бій, коли ти щось купуєш, візуально гра виконана в своєму стилі, передає атмосферу острову і тих самих рак'ят, подача персонажів через катсцени, епатажність, зближення, все це додали в основу гри, від чого той самий лутер-шутер не набридає і не виглядає як підробка, як конвеєр, це самобутня гра. Те саме можна сказати і про перших асасинів. Ubisoft мали створювати франшизи, а не висмоктувати з них гроші, і сенс навіть не технічний, хоча, звичайно, розробка ігор тоді була легшою і займала менше часу. Адже і зараз, граючи в шосту і третю частину того самого Far Cry, ловиш себе на думці, що цікавіша третя частина, адже всі складові, незважаючи на час, мають більший вплив на гравця, від чого гра і затягує. Однак досить поширена думка, що у всьому винна ностальгія. Найефективніший механізм не всередині гри, а всередині нашої свідомості. Відомо, що в разі нестачі інформації в певній ситуації мозок здатний самостійно заповнювати прогалини в сприйнятті, створюючи враження, ніби все це відповідає контексту. Природно для людини ці сприйняття враження стають максимально яскравими і вважаються еталонними, тому багато ключових моментів в іграх дитинства досі залишаються неперевершеними, адже ми не можемо просто так переступити через наш власний мозок.
який самостійно доповнив відсутні спогади. Ці спогади включають у себе аспекти, які ми не могли тоді помітити, в тій самій міміці персонажів, в їхніх рухах чи інших деталях, на які звертаємо увагу зараз. Ну, типу, якщо я пограю в перший Far Cry, я зрозумію, що в більшості ця гра хороша особисто для мене лише через призму ностальгії. Адже глобально наразі вона зможе потягатися лише нестаріючими аспектами, в усьому іншому програє. А от повертаючись до третього Far Cry, який технічно не встиг настільки застаріти, його геймплей мені здається більш довершеним, як я сказав. Та що буде через років десять, сказати складно. Багато хто з нас закохався у свої улюблені ігри ще в дитячому шкільному віці. Дитяча психіка впоралася з цим настільки добре, що й досі ми дивуємось відгукам про нові ігри, бо сприйняти щось більш захопливе, ніж було в ті часи, нашому мозку просто складно. При цьому нові ігри з високим рейтингом наразі ну точно гіршими бути не можуть. Багато наших улюблених ігор завоювали серця, зокрема завдяки тому, як майстерно наш мозок доповнив і сприйняв деталі, яких не вистачає в технічній реалізації. Зрозумійте мене правильно, якщо в ігровій індустрії щось виконано ідеально, то це приваблює нас так, як новий свіжий фільм. Але при цьому ми ж не забуваємо інші культові кінокартини, вірно? Вищий стандарт завжди викликає захоплення, проте повторне втілення не здатне підтримати рівень продукту, досягнутий у минулому, як я говорив раніше, без використання сучасних технічних засобів. Адже лише графіка гру не витягне, а без графіки продати досить складно. Виключення всякі інді, але й вони намагаються вразити незвичайним візуалом. Сюди ж відносяться і механіки гри, які з кожним новим проектом вигадати все важче й важче. Відкинувши теми ностальгії та технічного процесу, хочу затронути ще декілька аспектів, які так чи інакше впливають на сучасну ігрову індустрію. Так, фінансування – це важливо. Коли є зацікавлені інвестори, є фінансові ресурси для реалізації чогось по-справжньому масштабного, про що раніше можна було тільки мріяти. Знову ж тут паралель з фільмами. Лише таким чином ми можемо бачити Наполеона з бюджетом сотні мільйонів, зрозуміло, окупити який буде дуже складно. Однак для інвесторів це не завжди цікаво. Адже великі гроші не завжди надихаються творчістю і прагненням до нових висот. Більшість прагне виключно заробити ще більше. І ця тенденція чітко простежується в розвитку ігрової індустрії загалом і діяльності її найбільших представників, зокрема. Багато студій, які колись досягли легендарних висот завдяки своїм шедеврам, тепер асоціюються не з творчістю, а зі спрагою прибутку. Яскравий приклад конвеєру. Компанії, такі як Electronic Arts, Activision і Ubisoft, вже являються не стільки студіями по виробництву ігор, як просто фабриками, які клепають один той самий продукт просто з різними наклейками. Рік за роком вони пропонують геймерам однотипні ігри, експлуатують старі франшизи, привіт знову ж таки FIFA, Assassin's Creed і всі інші, і орієнтуються на бізнес, а не на творчість. Тому бачити щось по типу нового всесвіту кіберпанку чи відродження ер де ер, які можуть мати комерційний успіх наразі, На вагу золота, адже більшість не хочуть або просто не здатні йти на такі ризики та вкладення, тому й використовують перевірений, більш безпечний метод. До того ж, сама розробка по чернеткам відбувається швидше, що теж відіграє немалу роль. Окремо хочу зазначити, що в деяких великих студіях основне зростання йде в напрямку мобільних ігор, адже що це ідеальний продукт. Ні, не тим, що він ідеальний, а тим, що це мінімальні зусилля. Додавання донату, вкладення коштів у маркетингову кампанію, щоб нову дрочильню знав навіть той, хто не вміє користуватися смартфоном, і прибуток. Питання лише в цінності таких проєктів, та це чудово підкреслює тенденцію всяких пасів, скінів, прокачок в одиночних іграх за гроші або просто прокачку за гроші і будь-яка донатна система. Чи погано це? Та ні, якщо це не примушує тебе платити, щоб спокійно грати. Але з іншої сторони, така система позбавляє розробників працювати над якістю проєкту, адже в сучасному світі це просто не так вигідно, та й важче. Оскільки в наш час відеоігри стали величезною індустрією з безліччю шанувальників, це не може не тягти за собою пропаганду будь-чого. Це було актуально для друку, радіо, телебачення і навіть для інтернету, який здавався незалежним. Тож, звичайно, що це актуально і для ігор. Нині щомісяця можна бачити новий скандал у світі відеоігор. Там щось нетолерантне, образливе щодо когось, хтось щось сказав за певною ознакою, а хтось із геймдизайнерів, ймовірно, домагався когось, а хтось не запросив жінку з команди, а хтось про щось не так сказав, і все. Може здатися, що це не надто позначається на самих іграх. Можливо, хтось звільниться, хтось вибачиться, але це вже ніби той самий конвеєр, від чого з'являються своєрідні обмеження. Тут і побоювання, що джі ті ей шість вже не буде як раніше. Гадаю, ви зловили суть. Ігри, як і фільми, як і будь-яка альтернативна реальність, це не завжди толерантність. Хочеться бачити справжність у всесвіті, що нам подають, а не так, як це правильно з точки зору сучасного світу. Цьому місце саме в реальному цивілізованому світі. Суть полягає в тому, що саме це є коренем перших двох проблем. Геймери в більшості своїй не виявляють достатньої активності, а просто пасивно споживають те, що їм дають. Хоча, звісно, іноді виникають випадки бойкоту певних ігор, але здебільшого на кожну критику припадає достатня кількість споживачів, від чого всі ці компанії і можуть заробляти, прикладаючи менше зусиль для саме розвитку ігрової індустрії. Пам'ятаєте, як щороку в мережі з'являлося безліч жартів про те, що FIFA знову залишилася такою самою, як і попереднього року, просто цифру в назві змінили. Так от, вже й назву змінили, ну ви розумієте, що гра суттєво від цього не зміниться. Але це не робить її менш прибутковою для Electronic Arts, оскільки гравці все одно здійснюють покупки і роблять свій внесок у касу компанії в достатній для тієї самої компанії мірі. Однак саме геймери мають можливість, я б сказав, це своєрідний обов'язок змінювати індустрію. Ми, як споживачі, можемо голосувати своїми грошима і висловлювати своє невдоволення, вказуючи на необхідність якісних ігор замість продукції, орієнтованої на прибуток чи серійність. Якщо сподобалося відео, не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні. А якщо є можливість, підтримайте спонсорством на Patreon або разовим донатом. Пишіть власні думки щодо теми в коментарях, адже в мене на цьому все. Всім дякую, бережіть себе і побачимось!